За останній тиждень почастішали випадки звернення до лікарів від жінок середнього та старшого віку. Серед симптомів – тиск у грудях, кашель, ускладнене дихання та слабкість. Деякі посилаються на сезонну алергію та приймають антигістамінні. Деякі звертаються до лікарів. І ті, через навантаженість медичної системи та схожість симптомів, списують це на звичайну застуду. В результаті проведеного аналізу було виявлено, що більшість із них в'язали маскувальні сітки та відрізи тканин для бинтів та косинок. Далі інформація для волонтерів, які організовують в'язання сіток. Перше. Провести моніторинг людей із хронічними легеневими захворюваннями та не допускати їх до таких робіт. Друге. Провести моніторинг людей із хронічними серцевими захворюваннями та обмежити їх в таких роботах. Третє. Ротація персоналу раз на 3-4 години. Четверте. Протряхування матеріалу на вулиці перед тим, як заносити його до приміщення. П'яте. Провітрювати приміщення хоча б на 15-20 хвилин раз в 2 години з вологим прибиранням підлоги. Шосте. Маски. Ми всі розуміємо, що маски ніхто не буде носити постійно, бо в них важко дихати. Проте захист органів дихання є обов'язковою умовою для робітників, які працюють із текстилем. В ідеалі використовувати респіратори, які захищають від азбестового волокна, будівельні респіратори або маска FFP2. 6.1. Навчіть людей правильно одягати маски. Маска має щільно прилягати до обличчя. Якщо ви бачите, що люди почали знімати маски, саме час зробити перерву. З появою гострих симптомів обмежити перебування у запилених приміщеннях. Дайте організму можливість відновитися. Насамкінець хочу звернутися до тих, хто шукає можливості бути корисним. Не працюйте на знос та на шкоду вашому здоров'ю. По-перше, якщо ви раніше вийдете з ладу, то ви і користі принесете менше. По-друге, якщо ви захворієте, це питання не лише вашого здоров'я, фінансів та комфорту. Це додаткове навантаження на медиків. Замість мучеництва та самопожертви – турбота до себе та ефективність.